Раніше, коли мене питали, як так багато читати, я відповідала: читайте хоча б по 50 сторінок на день, це приблизно година часу. Проте потім я зрозуміла, що це не працює навіть зі мною. Виходить, що я брехала? Насправді ні. Просто зрозуміла, що колись це зі мною працювало, але десь на початку читацького шляху, доки я не була така затята книголюбка і не посилала всіх і все, доки не дочитаю класну книжку. Так ось, зараз я досі можу радити людям читати 50 сторінок на день. Однак пояснюю, що сама я читаю здебільшого запійно. Що це означає? Як я говорила раніше, я можу послати всіх і все, якщо книжка дуже крута і мені потрібно її дочитати вже й негайно. Плюс за роки в мене виробився класний темп читання. Звичайно, тут ще все залежить від багатьох факторів: формат книжки, шрифт, динамічність сюжету. Але, наприклад, за допомогою рорку я можу зробити висновок, що в середньому книгу на 450 сторінок я прочитаю десь за 5 годин. Останній випадок був саме таким. Я практично без перерв за цей час прочитала посібник з убивства для хорошої дівчинки Голлі Джексон. Динамічний, захопливий сюжет, який тримає в напрузі до кінця. Рекомендую. А ще колись я думала, що люди й справді цікавляться, як я так швидко читаю. Проте з кожним разом переконую, що здебільшого вони пишуть наче з насмішкою, чи то пасивною агресією, тому я перестала пояснювати все і кажу, якось так виходить. Знову ж таки, якщо стежити за моїм рорком, то там можна глянути, що я справді читаю швидко, і це не є погано. Я пишу відгук на кожну книжку, знімаю відео в TikTok та YouTube. За 11 років я прочитала близько 1000 книжок, а може й більше. І отак, витягуючи кожну з коробок, де вони в мене розташовані, я можу хоча б у загальних рисах описати, про що там, згадати, які емоції вона викликала, чи сподобалась вона мені. Ще рік назад, попри навчання, я могла читати по 15-20 книг на місяць. Зараз це максимум 10, а то й менше. 11 років активного читання, і я досі ловлю кайф щоразу, як відкриваю нову книгу і розумію, що це зі мною назавжди.